Особливості клінічних випробовувань ліків обговорили у Кропивницькому. Всеукраїнську науково-практичну конференцію провели на базі лікувально-діагностичного центру «Ацинус». Сюди з'їхалися представники вітчизняних провідних фармацевтичних та дослідницьких компаній. Серед них професори та доктори наук. Вони обговорили особливості українського законодавства стосовно клінічних випробувань та поділилися досвідом роботи. Мета – довести до медиків та пацієнтів, що клінічні дослідження – це не експерименти над людьми, а лікування якісними препаратами безкоштовно для хворого. В Україні більшість таких досліджень проводяться на останній стадії, коли вже відомі всі наявні ризики і позитивні характеристики ліків. Втім, існують перепони в якості діагностики захворювань пацієнта через застарілу матеріально-технічну базу більшості лікарень.
У нас проводиться надзвичайно мало клінічних випробувань. Наприклад, в Сполучених Штатах було проведено за останні кілька десятиліть більше двадцяти тисяч досліджень. В Україні за цей час було проведено менше тисячі. Треба давати імпульс цій індустрії, тому що це наука, це нові знання для наших лікарів і це доступ до інноваційних препаратів для наших пацієнтів.
Шаг за шагом ми можемо продвинутися до того, що і рак будемо лікувати, і другі хвороби, які вважаються невиліковними. Індустрія виробництва ліків не стоїть на місці, але ж ці ліки, вони повинні бути, саме головне, безпечними для людини. От цим ми і займаємося, що ви, <clears throat> використовуючи ці ліки, ми відмічаємо те, які бувають ускладнення, які бувають побочні дії.